Доброго дня, мене звати Гармаш Ірина, я студентка 5 курсу Харківського національного медичного університету. Тема моєї доповіді – спінальна м'язова атрофія. Спінальна м'язова атрофія – це спадкова хвороба з аутосомно-рецесивним типом успадкування, яка характеризується дегенерацією спінальних мотонейронів, що призводить до прогресуючої м'язової атрофії та слабкості. Важливою особливістю спінальної м'язової атрофії є великий спектр тяжкості клінічних проявів – від малосимптомних форм у пацієнтів дорослого віку до захворювань новонароджених із неминучим донедавна летальним прогнозом. Захворюваність на спінальну м'язову атрофію становить один випадок на 6-10 тисяч живих новонароджених, але оскільки офіційна статистика захворюваності не ведеться, точний показник для України наразі невідомий. Причиною спінальної м'язової атрофії вважають гомозиготну делецію 7 та або 8 екзонів гена SMN1, що в свою чергу порушує процес сплайсингу фрагментів МРНК протеїну з одноіменною назвою SMN, яка розшифровується та перекладається як білок, що забезпечує виживання мотонейрону. Синтезований на основі такого мутантного гена протеїн є нестійким та менш активним, тому він не забезпечує виконання своєї функції виживання мотонейрону. Цей ген активно експресується в усіх тканинах та клітинах організму. Дефіцит протеїну призводить до загибелі спінальних або нижніх мотонейронів. Крім того, останніми роками накопичено все більше доказів, що дефіцит SMN в інших тканинах та органах також має клінічне та патогенетичне значення. Зокрема, виявлені різні структурні та функціональні патологічні зміни у скелетних м'язах, серці та судинах, а також підшлунковій залозі, печінці, нирках, шлунково-кишковому тракті, кістковій тканині та імунній системі. У хворих на спінальну м'язову атрофію існують та можуть бути виявлені інші мутації SMN1, зокрема точкові, які частіше комбінуються з вищезазначеними делеціями, це так звані компаунд-мутації. Але ці варіанти значно менш поширені, а патогенетично і клінічно не відрізняються від гомозиготних делецій.
Класифікація спінальної м'язової атрофії відображає виключно функціональний стан пацієнтів або тяжкість їх хвороби. Відокремлюють три основні типи спінальної м'язової атрофії. Перший – найтяжчий, другий – проміжний та третій – найлегший. Інколи до класифікації також додають артрогрипоз або нульовий тип. Це найтяжка форма із пренатальним початком. Також інколи додають четвертий тип – надлегкий або дорослий тип. Незалежно від типу спінальної м'язової атрофії, одним з характерних ознак є міастенія, тобто м'язова слабкість із дегенеративними змінами у м'язових тканинах. Це відбувається через розлади провідності сигналу по нервових волокнах до м'язів. М'язи не отримують сигнал до скорочення по причині відсутності його генерації у спинному мозку. Крім м'язової слабкості, захворювання можуть проявлятися наступними симптомами. Це відсутність рефлексів у ногах та руках, слабким м'язовим тонусом, труднощами в освоєнні дітьми навичок ходьби, утримання тіла у положенні сидячи або лежачи, частим знаходженням дитини у позі жабки, коли малюк сидить із відведеними стегнами та зігнутими колінними суглобами, слабким кашлем, тихим криком у дитини, що обумовлено зниженням тонусу м'язів, які відповідають за дихання. Як наслідок цього, у дітей в органах дихальної системи накопичується мокрота і у подальшому розвивається хронічний бронхіт, дихальна недостатність. Також можливе формування форми тулуба у вигляді дзвону, утруднене смоктання, ковтання, що порушує процес годування, і посмикування язика. З 2022 року спінальна м'язова атрофія була внесена до програми розширеного неонатального генетичного скринінгу в Україні. Скринінг на спінальну м'язову атрофію ґрунтується на виявленні кількості копій SMN1 гена у сухій краплі крові методом ампліфікації нуклеїнових кислот та детекції із використанням специфічних зондів. Якщо при первинному дослідженні у зразку крові новонародженого виявляється делеція однієї або обох копій гена SMN1, у результаті скринінг вважається позитивним. Медико-генетичний заклад, який є відповідальним координатором скринінгу у регіоні, при отриманні повідомлення про позитивний результат скринінгу направляє дитину до експертного центру неонатального скринінгу для проведення експертної диференційної діагностики та визначення подальшої тактики лікування.
Результати дослідження первинного зразка крові необхідно отримувати до 9-10 дня життя дитини, а результати підтверджуючої діагностики до 20-21 дня життя дитини. Лікування спінальної м'язової атрофії. На сьогодні існує три лікарських засоби для лікування даної хвороби – це Золгенсма, Еврісді та Спінраза. Золгенсма спрямований на внесення в організм схожого здорового гену, який певний час буде заміщувати роботу недієздатного гена. А Еврісді та Спінраза направлені на компенсацію недієздатності поламаного гена. Всі три лікарські засоби в результаті сприяють продукуванню в організмі білку СМН, що захищає моторні нейрони. Золгенсма – це внутрішньовенна ін'єкція. Зробити її можна лише до конкретного віку дитини, поки дитині не виповниться 2 роки, а також її вага не буде перевищувати 21 кг. Спінраза – це теж ін'єкція, але вона робиться в епідуральний відділ спинного мозку. Впродовж першого року життя існує навантажувальна доза, а після чого треба пожиттєво робити ін'єкцію тричі на рік, як підтримуючу терапію. Натомість Еврісді – це сироп для використання в домашніх умовах. Його треба приймати пожиттєво щодня в один той самий час. Завдяки лікуванню вдається створити здоровий фон білка на ранній стадії, коли в організмі ще не почалися незворотні зміни. На більш пізніх стадіях хвороби можна гарантувати певну стабілізацію стану. І вже залежно від рівня прогресування хвороби можна говорити про ефективність реабілітації та відновлення втрачених функцій. На цьому моя доповідь завершена. Дякую всім за увагу.